Вітаю вас, дорогі друзі, на нашому наступному уроці. Сьогодні, як і обіцяла, після перегляду цього заняття ви будете читати будь-які іспанські тексти і не будете допускати помилок. Тому що ми з вами сьогодні будемо говорити саме про правила читання. Ми з вами вже знаємо всі літери іспанського алфавіту. Хто не знає, я вам дуже раджу, перегляньте отут підборку відео саме по правилам читання. І ви так само, як і інші мої глядачки, глядачі, будете читати без помилок. Але ще однієї речі нам бракує для того, щоб, власне, читати. Це знати, де саме ставити наголос. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Власне, нам потрібно буде вивчити всього лише три правила дуже простих, і якщо ви їх вивчите, ви будете читати без помилок. Ми сьогодні вивчимо три цих основних правила і три додаткових, які просто вам допоможуть розуміти якісь моменти, чому там що і як відбувається. Отже, ми починаємо з наших основних правил. І правило номер 1. Дивіться, якщо у вас слово, яке ви зараз читаєте, закінчується на голосну або на приголосну «ене» або «есе», наголос у такому слові ви мусите поставити на передостанній склад, тобто другий склад з кінця. Давайте подивимось. Наприклад, в слові «pronto», «pronto», швидко, да, скоро, закінчується таке слово на голосну «о», і ми ставимо наголос на попередній склад, тобто на попередню голосну. І в нас виходить pronto. Наступний приклад mañana, mañana. Mañana – це ранок або завтра. І так само закінчується на голосну слово, і ми ставимо наголос на попередній склад. Luna, luna, та сама ситуація. Lunita, lunita, так само. Vives, vives, ти живеш. Закінчується слово на есе і, відповідно, наголос падає на передостанній склад. Отже, голосна або ене та есе наголос ставимо на передостанній склад, запам'ятали це. Друге правило. Якщо наше слово закінчується на будь-яку іншу приголосну, тобто будь-який інший випадок, то тоді в нас наголос падає на, увага, останній склад. Давайте подивимось приклади. Lector, lector, лектор, так, flor, flor, квітка. І, власне, найчастіше там будуть такі приголосні, як хота, де, ере, еле, сета. Reloj – годинник, pared – стіна, vivir – жити, amor – кохання, arroz – рис, jersey – светер. І ще багато-багато прикладів можна навести тут.
Два правила ми вже знаємо. Якщо «ене», «есе» або голосна на кінці, передостанній склад. Будь-яка інша приголосна – останній склад. Запам'ятали. І третє правило буде надпросте. Якщо за якихось причин перше або друге правило порушуються, то іспанці завжди поставлять знак наголосу. Тобто, якщо є слова виключення, ви побачите на письмі власне графічний знак наголосу, і вам просто потрібно поставити наголос там, де він стоїть. Наприклад, в таких словах: inglés, inglés – англійська мова, teléfono, teléfono – телефон, limón, limón – лимон, adiós, adiós – бувай, пока, це буде в нас adiós. Власне, це і є три основні правила. Але я хочу звернути вашу увагу ще на три такі особливості. Особливість номер один. В усіх питальних словах в іспанській мові ви побачите знак наголосу графічний. Це не значить, що всі ці слова читаються не за правилами. Наприклад, питальне слово «como», «como», як, якщо це в питанні буде, то обов'язково буде мати знак наголосу. «Donde», «donde», все за правилами. Питальне слово «де», але ми матимемо там знак наголосу. Тому будьте до цього уважні. Друга особливість, на яку я хочу звернути вашу увагу, інколи ви побачите також додатковий знак наголосу на словах-омонімах. Тобто є, наприклад, два слова, які мають різні значення, але абсолютно однаково пишуться. І для того, щоб ви розрізняли, яке це слово конкретно, те чи те, як його перекласти правильно, на певних словах є знак з наголосом. Давайте подивимось. Ту, ту – це наш особовий займенник «ти». Він, бачите, пишеться в нас зі знаком наголосу. Але «ту» у значенні «твій», «твоя» буде писатися без знаку наголосу. Наступне слово «сі», «сі» – це наше ствердження «так», буде писатися завжди зі знаком наголосу графічним. Але «сі» у значенні «якщо», то воно вживається без графічного знаку наголосу. Слово «те», «те», чай завжди з наголосом, а «те» в значенні «тебе» вживається без наголосу. Más в значенні більше вживається з наголосом, а mas в значенні однак буде вживатися без наголосу. І також зверніть увагу ще на одну особливість, це третя і остання на сьогодні буде особливість, що в тих випадках, коли ми маємо дві голосні разом, і вони в іншому випадку мали би утворювати дифтонг, тобто читатися поспіль, отак, як один звук, прям зливатися. Якщо в даному випадку дифтонга немає, тобто він розбивається і потрібно яскраво сказати саме першу голосну, яка стоїть у складі оцих двох голосних, у нас буде стояти так само графічний знак наголосу. Давайте подивимось на приклади. Tío, tío. Тому що за правилами читання ми прочитали би тьо, тьо, злили б. Але оскільки у нас тут розбивається наш дифтонг і нам потрібно поставити наголос саме на «і», іспанці поставлять такий наголос. Tío, tío, дядя. Día, día, день. País, país, країна. Я думаю, що про дифтонги ми з вами ще поговоримо, ще присвятимо одне відео і нашим дифтонгам, але навіть не знаючи цієї теми, на сьогодні ви можете вже вільно, вільно, вільно читати. Тому я вас вітаю з цим першим кроком у вивченні іспанської мови. Ви опанували алфавіт, ви опанували правила читання і ви справжні, справжні молодці. Якщо ви опанували ці теми разом зі мною, тоді напишіть мені в коментарях, щоб я знала, хто такий молодець, хто з нами рухається далі. А далі ми з вами продовжуватимемо вивчення іспанської мови і вже будемо працювати в двох основних напрямках. Ми будемо працювати над граматикою і ми будемо працювати над лексикою. Я буду готувати для вас лексичні теми, щоб ви опановували якомога більше лексики, потрібної в вашій ситуації по певним темам. Тому теми лексичні, будь ласка, давайте мені, щоб я вам готувала, і як ставити питання, як відповідати, як взагалі які слова потрібно вивчити, їх семантику. І наступні теми це будуть граматичні теми, щоб ви вчилися правильно, власне, говорити. Граматику теж буду розкладати дуже зрозуміло, тому я думаю, що жодної людини, яка не опанує ці теми, в нас не залишиться. Тож, якщо ви ще не підписані, підписуйтесь. Якщо ви ще не поставили вподобайку до цього відео, я чекаю на ваші вподобайки. Якщо ми з вами ще не познайомились, пишіть в коментарях, хто ви і звідки. І якщо у вас є друзі, знайомі, яким потрібна іспанська мова, я всіх запрошую до свого каналу «Іспанська для українців». Я рада допомогти кожному. Хто хоче доєднуватися до онлайн-уроків, так само в описі до цього відео є наша група, де я залишаю таку інформацію щодо онлайн-уроків. Будь ласка, переходьте, так само доєднуйтесь до груп, я всюди вас рада бачити. І до нової зустрічі, адіос, чекаю вас на наступних заняттях.